Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ ось таких речей. І покажу тут, дивіться, знайшов тиски різні для вас. Сьогодні буде день тисків, день інструменту, для того, щоб можна було використовувати. Дивіться, цей у нас агрегат у нас буде 900 гривень. Цей у нас агрегат буде 1450 гривень. Цей у нас буде 550. Цей у нас буде 450. Цей у нас буде 350. Цей у нас буде 350. Цей у нас буде 300. Далі у нас рубанки є. Ось такі гарненькі. Лезо в них більш-менш красиве, нормальне. Ціна за них, дивіться, ось цей великий, гарний. Ціна за нього буде в нас 200 гривень. Цей у нас буде 150. І ось цей у нас буде 150. Є в нас проволока якраз ось така, повністю запакована, повністю не була в роботі. Ось вона запаяна, лежить. Ось така фірма. Ціна її буде 500 гривень. Не моніторив, не знаю. Може, вона і дешевше коштує. Напишіть якраз в коментарях. Будемо тоді домовлятися. Якраз в даний момент відкрив, подивився. Тут проволока торчить, що я іменно чуть палець не проткнув. Далі йдемо. Що в нас тут йде? Є наждак. Ось такий гарненький. В робочому стані. Підключив. Еней. Був хлопець хоч куди. Козак. Чашка чуть-чуть ударена тут є, но а так працювати буде. Ціна за нього 1650, буде він ваш. Далі знайшов ось такий поліспас гарненький, красивий, 150 гривень, він буде ваш. Дрельки є ось такі. Цей у нас буде 150, цей у нас буде 100 гривень.
Далі є ключ грамезний. Отакий третій номер, мабуть, скоріш всього. Ціна 650 гривень. Далі є ось такий. Ціна 135 гривень. Дві пружини 100 гривень хай будуть. Далі стартера з Жигульовські, скоріш всього, або ж ще з якоїсь такої машини. Ціна за них буде по 550 гривень. Ця в нас річ буде 150. Далі йдемо, є домкрат. Ось такий гарненький. Ціна за нього 650. Є головки на 30, на 10, на 24. Три штуки. Ціна за них буде у нас 120 гривень. Ця якась така піалка цікава, незрозуміла для мене. Ціна 25 гривень. Так, викруток зібрав із стоместка одна. Ось така на 250 гривень. Викруток, кому там цікаво, може якраз купити для себе. Далі є клавіші вверх, вниз для тальки, чи як воно, чи як правильно, для чого. Ось така річ, ціна його 350 гривень. Ця в нас буде сйомник для запорожця, хай буде 100 гривень. Далі під квадрат ось такий вороток під 10, ціна його 80, монтіровка 80, ця в нас буде 70, ця в нас буде монтіровка 60. Кубик якийсь відрізаний неправильно, одна грань неправильно відрізана. Кому цікаво, 120 гривень. Далі є гак, ось такий 50. Далі є в ЗІЛ або ж в якусь техніку, яку треба. Ось така деталь 350 гривень. Така заготовка крива буде в нас 150 гривень. І наостанок хочу показати текстоліт для вас. Тут 280 на 125 на 30, два штуки є. Ціна 350 гривень за штуку. Є 360 на 128 на 5 мм товщина з отворами зі всім.
Ось такий. Ціна 120 гривень. Та й все. Вроді би все вам показав, що знайшов, продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто хоче якраз купити, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці речі, які ви побачили в відосі. Кому не тяжко, може підтримати канал своїм коментом, своїм лайком. Ну і всім тим, чим можете, підтримаєте і напишете. На цьому всім дякую, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.